Може, кому цікаво, що всередині літака. О, машини їздять, а я тут в літакові хочу злетіти. Всередині, бачите, нічого немає. Штурвал ру- рулювати, напевно. Педалі два, педалірувати. Я головне переживав, щоб цьому літачку ніхто купу не навалив. А то, виходить, о, тут же все, що можна було, напевно, стирили, стекло побили, повідривали. Лишились тільки ось о, два педаля і остатки від штурвала. Не знаю, з чого він, напевно, чи алюмінієвий, чи магнієвий. О, отак цей літачок виглядає. І рішили з дитиною залізти. Да? Так, як залізли, ось о, взяли драбиняка. Драбинка моя е, е, дра- драбинєшта трансформер. Диви, вона якраз змішалася з літаком і навіть не видно різниці, що це е, <laughs> не місна ця достопримічательність. А взагалі прикольно тут. Краєвид гарний, красота, ляпота.